Антикорупційне бюро Грузії, яке було створено за підтримки Є С і яке було однією з умов для отримання Грузією статусу кандидата в члени Є С, закривають. Воно припинить існування з березня двадцять шостого року. Люди, які звикли до диктаторів і до царів, скажуть: молодці, скажуть: долой іноземний вплив, нам не потрібне антикорупційне бюро, створено Є С, там агенти Заходу. Для більш притомних людей, на мою думку, це дуже поганий сигнал для грузинів і для усього грузинського народу. Це означає, що грузинська влада продовжує курс на влаштування там автократії і диктатури. Грузинська влада на чолі з олігархом Бідзіною Іванішвілі. Звісно, грузинській владі треба придумати якусь відмазку, і вони будуть казати, що це ми боремося з іноземним впливом, що це ми заради економії бюджетних коштів робимо таку реструктуризацію. Насправді вони бояться втратити владу, і такі незалежні органи антикорупційні дуже їм е, загрожують. І вони бояться таких незалежних антикорупційних органів, тому й борються з ними, намагаються закривати. В Україні, я повторюся, вийшло суспільство, захистило НАБУ, допомогло, допоміг Євросоюз, вистояли. Грузинам насправді не пощастило, тому там ще, там будуть ще більше і більше закручувати гайки, і насправді це точно, цей шлях точно не веде Грузію до процвітання. А ще хочу уточнити одну річ. От коли кажуть незалежне ЗМІ, незалежний орган, це не означає, що він незалежний ні від кого. Тобто не буває ні від кого незалежних. Коли кажуть незалежне ЗМІ, мається на увазі, на увазі незалежне від влади ЗМІ. Або незалежний орган, незалежний від влади орган. Це просто так для вашого кругозору, щоб ви знали, що, що таке, коли кажуть незалежне.